Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Workers and Resources, розбудовуватись. Так, продовжуємо розбудовуватись, тут щось, ага. Сюди більше працівників також поставити. Можемо дозволити собі, якого біса тут відбувається. Мене дратує те, що вони... Давайте ось ці маленькі вантажівки. Я, напевно, попродаю, тому що мені здається, через них ми встаємо. Типу, великі вантажівки спокійно заїжджають. Це саме з маленькими проблеми ось ці. Те, що вони просто встають і не можуть розвернутися. А я думаю, щось гроші не зростають. Я, як ви бачите, трохи грошей збільшилось. Я такий в якийсь момент помітив, що грошей трохи менше стало. Так, нехай. <clears throat> Зараз. Я, до речі, навіть не... Я ще поза серією добудував тут, підбудував ще 4 поля і перебудував радгосп так, щоб він, по ідеї, ну, по ітогу з'єднувався. Це було складно зробити, тому що тут спуск, схил. Але я зробив так, щоб радгосп автоматично з'єднувався з тобою. Так, 78% зростання врожаю. Це прекрасно. Вперед. І ми щось упустили. Так, це гравій, каменярня, хімічний завод. Теоретично сам хімічний завод вже може почати працювати. Але я все одно для початку ще підвів би нафту до пластмаси. Наливні вантажі. Два. А тепер полетіли. Вплоть до сюди. Якщо ось так, зруйнувати трубу. О, ось тут буде підземна труба. Тому що там дороги будуть і так далі. Насосну станцію сюди і сюди. Прекрасно. Це все зараз також буде побудовано. А, і тебе ще обвести. А, він ти. О. Окей, давайте зруйную. Я трохи саме цю станцію не так зробив. Тут має станція з декількома входами і з одним виходом бути. Ось так. В такому випадку. Та ну ні, не кажіть, що ви посередині не зможете з'єднатись. Припустимо, ось так. А, фух, змогли. Треба було просто... Вони автоматично не змогли це зробити, все. Та нехай це все одразу будується. В цьому нема проблеми. Щоб воно одразу побудувалось. Так, це прекрасно. Це прям прекрасно. І теоретично всі ресурси є. Нафта буде. Хімія буде. Для хімії також нафта, збіжжя, гравій і ліс буде. Все буде. Буквально все буде. Так, тому можна зробити початкове житло, щоб воно почало працювати. До речі, мої деталіки, вони працюють. В принципі, там на сталь не вистачає вугілля. Насправді так кажучи. А тут у нас переробка, в принципі, наповну працює. Що дивно, бо саме... Нехай, значить, все у нас на умовному максимумі працює це виробництво. Це хорошо. Воно нам багато деталей дає, ми справді непогано заробляємо на ньому. Окей, повертаюсь до тебе. Відразу все підбудовую. Також тут треба саме місто зробити, в яке...
Я буду складатися з таких будинків. Пустимо, я тебе побудую тут. Це перший будинок, який буде. Да, ти будеш відповідальний за тебе. Так, все нормально. Всі інші будуть ось тут ходити будинки. Все, тротуари з'єднані. Цей тротуар можна знести, бо не на холмі, щоб будувати, не на схилі. Нехай воно швидко будується. Ось сюди можна будинки побудувати ще. Або якраз таки тут буде центр міста. Знову ж сюди навряд чи хтось заселиться. Зараз, скоріш, збіжжя ще також почекати треба. А тепер поїхали. Малий торговий центр, бар, амфітеатр і футбольне поле. Так, трохи тут перебудував доріжки. Далі міні-пожежну частину. Знову ж, яка по ідеї має. Чому вони не можуть по тротуарам їздити? Це справді. Типу, в житті вони можуть по тротуарам їздити. Ну, типу. І мені здається, я бачив, як вони по тротуарам. Тут навіть на тротуарах написано їх швидкість. Я сюди не вміщу. Окей, давайте сюди. Ось тут все одно дорога потрібна буде, щоб вивести тебе звідси. Ось так. Для початку кудись сюди. Ось так. Вперед. Ну, в такому випадку, ти хто? Пожежна частина. Вперед. Що поліклініку, що пожежну частину, що поліцію. Я побудую ось так. Відчуття, що чогось не вистачає. Школа і дитсадка. Не влізеш, а. Дитсадок. Сюди асфальтну доріжку. І школа. Готова. І навколо цього всього потрібно. Треба будинок ще побудувати. Є. Нехай. Щось не так. Ось. Тепер можуть і до хімічного заводу дійти. Припустимо, звідси доходять. Тобто давайте для початку раз, два, три будинок. Навіть ось тут можна. Тут 4 будинки вже. Цього вже немало. Так, тепер ще треба поперевіряти з'єднання. Трансформаторний пункт. Звідси я виведу окрему лінію для забезпечення електроенергією вас, нафтових родовищ. Так, тут же трансформатор для міста. Угу. Цей трансформатор тут працює. Потрібен ще трансформатор для вас всіх. Все. Лишилось тільки попідключати. Розподільчі пункти, розподільні пристрої, точніше. Вони підписані як розподільні пристрої. Сюди. І закінчимо ось цю гілку тут. Це буде для міста. Теоретично можна звідси вивести для міста. І окремо вивести сюди. О, вже збіжжя готове. Чому ти не їдеш? Чому ти не їдеш збирати? Ось у мене є вантажівка. Ось тут і ось тут є. Воно, типу, виснажене, і через це не хочуть збирати врожай? Окей, не звертаємо на це увагу. Я поки що продовжую. І давайте спочатку тут зробимо. Тут ми можемо багато споживати, тому я виведу 2 мегаваттну, щоб не хвилюватись. Ось цей останній трансформатор тут. 0,65 МВт. Сюди також 0,65 для насосних станцій найменшу, найслабшу гілку будую. Ось тут дуже багато видобичі, я думаю, 1,5 МВт.
Можна спробувати сюди закинути. Тут також видобичу, тому 1,5 кіловатну. Все, воно все поїхало. Далі, тут для самого міста. Також давайте пустимо 1,5 кіловатну, щоб взагалі не хвилюватись. Тобто у міста є електроенергія. І останній трансформатор ось тут. На нього я пущу окремо 2 мегаваттну мережу. Ого, а тепер поїхали це все відбудовувати. Нафта є теоретично. Тепер поїхали. Ти 717 тисяч, ну на, тримай карбованцями. Сплатити ти скільки, що коштуєш? 38 тисяч. Та за долари. І ти за долари. О, тут навіть хтось живе. Долари. Долари. Так, ми зараз дуже сильно уходимо в мінус, дуже сильно. На відбудову цього всього. Але це зараз важливий етап нашого розвитку. З пластмасами нам багато чого повідкривається. З хімікатами і з пластмасами. Нафта качається на майже. Так, я бачу, тут люди ходять. 60 людей сюди заселилось. З чого ви вирішили, що ви сюди можете заселитись? Так, вперед, по-перше, ти. Тримай тебе, ескалатор. Все, сюди поступає каміння, є, йде гравій. В тебе все є, також ти. Ви маєте висаджувати назад, тому все має нормально бути. На, тримайте ось так. Одну вантажівку. Ну і не дратуй мене, на, тримай. А, не хочеш. А, ось так хочеш. Нормально. Окей, окей. Запам'ятав. А, і сюди працівники просто не могли ходити. А в тебе і нема з'єднань з дорожкою. Ось такою. Ось так можна. Тепер навіть сюди ходити працівники зможуть. Але сюди в будь-якому випадку треба когось переселити, якихось працівників. Слухайте, враховуючи те, що ми вже тут на гранічне виробництво працюємо, на жаль. Вже на гранічно працюємо. Бо у нас саме вугілля не вистачає. Ну так, гранічне споживання 375, а я даю тільки 120 тонн вугілля. Це, вважайте, третя частина. 133 працівника. Тут нема сенсу більше 133 працівників. Тому обмежимо до 140. Тут буде постійно 140 працівників, тут максимум. Тут, давай, джерело 60. Так ти 210 тонн вугілля споживаєш. Там ефективність 60. Ось так, 100. І то 70 все. Ну, ні, цього, а ось цього мало. Нехай 100 тут буде. Ти тоді також третю частину, ти тільки на третю частину потужності. А, ні. Коротше, поки що нормально. Нехай, просто роблю, щоб не було занадто багато працівників. Хоча все одно ми прям багато експортуємо детальки, тому що вони тут постійно приїжджають, уїжджають, приїжджають, уїжджають. Для розширення виробництва теоретично достатньо просто побудувати ще один завод зі збагачення вугілля, але це складно. І воно і так непогано працює. О, це все. Ой, дивіться, хімікати пішли. Які пішли в пластмаси, пішли пластмаси. Так. Але воно потроху працює. Це вже хорошо, що воно потроху почало працювати. І теоретично ми маємо витягнути тут максимальну продуктивність виробництва.
Те, що мене хвилює, це збіжжя. Збіжжя мене постійно хвилює, і воно постійно дуже дивно працює. Тим більше я не певен, що я зможу 9,1 тонну збіжжя дати, але нам і не потрібно. Тут споживання у тебе 3 тонни, 3 тонни хімікатів. Тобто мені треба 3 тонни збіжжя приносити, щоб ти наповну працював. Я сподіваюся, вони висаджують назад. Але тут. Ого! Готово до транспортування кругляка дуже багато. Я думаю, тут трьох працівників вистачить з головою. І треба, по ідеї, переселяти. Так, я дуже багато сидів і чекав. Доброго вечора. Я не знаю, як СТО побудувати, то просто мені легше продавати вас. Тут, до речі, в старому місті. Я про старе місто взагалі забув. Продати всю техніку, окей. Я про це старе місто взагалі забув. Воно живе своїм життям якось. Більш-менш незалежне. Я витратив купу грошей на його існування. На, тримайте круті цистерни. А, ти полагодився автоматично. Ну і нехай. Пошук СТО. Ну ти не знаєш, де твоє СТО. Я не знаю, а що. Окей, дороги. Де СТО? Мала станція техобслужування. Техобслуговування. Це СТО. Да, тут навіть працівники потрібні, окей. Нехай побудується. Це тепер воно тут лагодитись буде. Я сподіваюсь, вони не додумаються аж звідси їхати туди лагодитись. Сподіваюсь, ні. Що там по пластмасі? Дивіться, вже одна тонна пластмаси <laughs> є. Який жах. І тепер для заводу, автозавода потрібні електродеталі, пластмаса, механічні деталі, тканина. Але тут не написано гранічне виробництво, тут просто написано, що воно так споживає. Для заводу електродеталі потрібні хімікати, пластмаса і сталь. Ех. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете прийти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Давайте так, нам, в принципі, для початку третьої частини твого виробництва вистачить, тому це 250 працівників з головою. Я хотів би, щоб ти наповну працював. Тут сюди точно треба перекидувати працівників. Звідси, тут є кого перекинути. Ой, тут дуже погано. В старому місті дуже погано з населенням. Не чіпаємо старе місто. Що, просто заселимо? За гроші. Я просто заселив. І ще витратив купу грошей, щоб просто заселити. Вони потім розмножаться. І, в принципі, давайте я залишу один дім пустий, щоб потім туди молоді заселялись. Ой, тепер дивіться, наскільки ожило це поселення. Так, сюди 11 працівників ходять. Давайте, мені саме тут працівники потрібні. Ну, куди ви двадцятку сюди відправляєте? Нам більше на хімікати треба. Працівники. Ну, тут 70. Воно працює. Прекрасно. Може швидше, може краще працювати, але воно працює. І тепер, якщо я захочу експортувати, то нам є сенс, ага, цю дорогу вивести сюди і сюди. У випадку я тут дещо зроблю. А, я електромережу випадково зруйнував. Ось так. А нафтопровід підземний є.
Поїхали. Асфальтна доріжка. Звідси сюди, сюди. А й кудись сюди, по ідеї, вихід треба. Ну, ось так все. Це будується. І вихід сюди. Звідси. В об'їзд видобучі нафти. І сюди. І теоретично я відкрив дорогу до експорту. Можливість експорту. Ти повз наше поселення будеш тут проїжджати. Тут ти також повз це поселення будеш проїжджати. Чи тут тільки автозаправочну станцію? Ну і саме депо. Також десь тут. Що у нас? Пластмасу будуть перевозити криті вантажівки? Беру дві. Вони всього по 4 тонни можуть перевозити. Так, чекаєш пластмаси, везеш в Бровари. Старт. Чекаєш пластмаси, везеш в Миргород. Старт. Також теоретично ми тут же, так як в нас по ідеї виробництво хімікатів має бути дуже хороше, прям дуже хороше. Це воно більше ми, я не розумію до кінця, скільки ми збіжжя виробляємо, але окей. Теоретично можна тут зробити ще й виробництво одягу, яке споживає, до речі, 20 тонн збіжжя. І максимальну ефективність 100. При максимальній ефективності ти 100 працівників їсиш. І всього пів тонни хімікатів. Тобто, якщо я зможу ефективно... Ну, знову ж, такий же маленький радгосп побудувати. Типу, тому що він, мені здається, ефективним відносно. Типу, три трактори, два комбайни, одна вантажівка. Наприклад, десь тут побудувати, з нього вихід, хімікати возити вантажівкою, що не є проблемою. Ну, поки що це є проблема, тому що ми всі хімікати їмо на пластмасу, поки що. Але у нас тільки половина з потрібних працівників на хімічному заводі, не бачу сенсу. Ось так, 25. Не більше 25 працівників тут. Від третю частину, тому що ми тут третю частину не набуваємо. Третю частину третьої частини потрібно. Ну тут поки що 20 працівників максимум. Нехай побільше сюди ходять краще. О, і сюди 18 вже заселились в ось цей пустий будинок, який я лишив. Так що ж, можливо... Так, мені треба сюди явно більше працівників поскидувати, щоб тут більше людей жило. О, я, до речі, не подивився, а скільки ми заробимо з повної вантажівки? У тебе 4,2 тонни. О, кайф. Мені треба ще пускати дві вантажівки точно. Так, одній наказ дав, інший сюди пластмасу чекати. Везеш в Миргород. Дуже далеко, але везеш. Старт. Ну, прекрасно, тут поступово працюєте. Тут більше проблем з вантажівками. Мене дуже дратує ось це виробництво їжі. Мені здається, я шкодую, що я зробив великими полями, треба середнім робити. Воно і стабільно дає їжу, і стає... Коротше, маленькі — це із крайнощів в крайнощі. Маленькі, великі — це із крайнощів в крайнощі. Всього 2700 одна вантажівка дає. Серйозно? Я думав, пластмаси, я буду робити щось з пластмаси, такий вау, як я багато заробляю. Я витратив дуже багато грошей на будівництво цього всього. Я думав, пластмаси мені будуть відчутно більше давати. А, зачекайте, в Миргород ви також через цю дорогу їдете? Ну так, тому що тут якісна дорога. Тут асфальтна дорога. Та й що так, що так коло робити. Ну окей, нехай їдять.
Їздять, як їм треба, як їм зручно. Ну що ж, поки що на цьому це відео можна закінчити. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, донати по посиланню в описі або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!